Одна з моїх улюблених масок для жирної пористої шкіри, схильної до нерівного тону, плямки постакне – це французький бренд Avène, який я придбала у Франції в аптеці. І саме тоді я вперше дізналася про існування такого засобу, як маска Гомаш. В даному випадку консистенція кремово-глиняна, 5 хвилин потрібно витримати, вона трішечки підсохне. Потім треба буде скочувати пальчиками круговими рухами по шкірі обличчя, що призводить до глибокого очищення, до звуження пор. Видаляються забруднення разом з маскою, вони як зчіпляються разом, і потім прохолодною водичкою все це змивається. Засіб не агресивний, тому підходить як для проблемної, так і для чутливої, тонкої шкіри. Спочатку здавалося, що це глина, але це крем просто такий густий, він не застигає, як шпакльовка така глиняна. А це м'який собі крем, який не пересушує, не призводить до лущення та порушення водного балансу в шкірі. Згідно інструкції, тримати на шкірі потрібно 5 хвилин до застигання. Аромат дуже приємний, ніжний, вишуканий. Але маю зазначити, що після нанесення я відчуваю невеличке підпікання. Але триває воно недовго, буквально одну хвилинку, адже ця маска
містить у складі кислоти. Я бачила там гліколієва десь серед першої третини компонентів та саліцилова наприкінці складу у списку. Вони мають пілінговий ефект, тобто і пори очищуються, і недоліки вирівнюються. Такий як нерівний колір шкіри, можливо, десь якісь лущення, все це з часом проходить. Також у складі є термальна вода Avène, їх фірмова, яка заспокоює, пом'якшує та запобігає подразненню шкіри. Монолаурін, він нормалізує роботу сальних залоз, каолін, який ніби і глина, але дуже м'якої дії. Миттєво матує шкіру без пересушення.
Почекала 5 хвилин і починаю скатувати маску гомаш по шкірі. Такі катишки вже з'являються, з ними відлущуються вже мертві клітинки, бруд, чорні цяточки. Роблю все це сухими руками. Якщо їх намочити, то вже не буде цього ефекту відлущування.
Після підсихання на шкірі цієї маски гомаш дуже просто скатувати всі мертві клітини зі шкіри обличчя, вони відпадають такими лусочками разом зі шматочками маски. Дуже зручно Особисто для мене такий формат маски, пілінг 2 в одному, наче і механічний вплив, але не такий шкідливий, як, наприклад, від скрабу, що прям шкіра травмується. Тут прям під пальчиками відчувається оновлена шкіра, вона гладенька, оксамитова.
Відполірована.
Ну, просто одне задоволення. Очищуються пори, відмерлі клітини шкіри зникають, зменшується утворення шкірного сала, такий нормальний матовий ефект.
Без пересушування. І ось який результат отримую після вмивання прохолодною водичкою. До речі, змивається маска дуже швидко, легко, залишаючи по собі приємні відчуття очищення якісного, зволоження. Дійсно, це дуже важливо, щоб після маски не треба було шукати терміново якийсь зволожуючий крем, тонер. Тут все комфортно. Оксамитова на дотик шкіра, тон трішки вирівнявся, і макіяж тепер лягає набагато краще.